Надвірнянські правоохоронці кажуть, зловмисник встиг ошукати двох місцевих жителів на кілька тисяч гривень. Проте в міліції підозрюють, що ця цифра не остаточна. Підозрюваний сорокарічний раніше судимий франківчанин співпрацював ще з кількома особами. Використовував стандартну схему телефонних шахраїв. Вночі близько третьої-четвертої години до людей, переважно одиноких та похилого віку, телефонував та повідомляв, що їхні близькі люди знаходяться у біді, а для вирішення проблеми потрібні гроші.
Після останньої спроби ошукати ще одну свою жертву працівниками сектору карного розшуку Надвірнянської ер ве ем ве ес вдалося викрити зловмисника, не дивлячись на те, що останній намагався втекти з-під варти. Наразі доведено участь підозрюваного у двох епізодах. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто частиною другою – це шахрайство Кримінального кодексу України. На даний момент останнього поміщено до ізолятору тимчасового тримання Надвірнянської ер ве ем ве ес та оголошено йому про підозру у вчиненні даного злочину.
Крім того, міліцією було встановлено, що кілька телефонних дзвінків надходило з місць позбавлення волі. Зараз правоохоронці працюють над встановленням осіб, що співпрацювали з шахраєм. Працівники міліції звертаються до громадян бути пильними та не потрапляти на гачок шахраїв.
Якщо вам телефонують невідомі особи з невідомих номерів, представляються вашими рідними чи працівниками міліції, просять чи вимагають перерахувати кошти, у жодному разі не робіть цього. Одразу ж телефонуйте до рідних, переконуйтесь у тому, що з ними все гаразд. А якщо вони на зв'язок не виходять, просимо дуже вас, телефонуйте на сто два або два двадцять чотири нуль два.